Антонові давно хотілося змінити обстановку. Місто гуділо, друзі дзвонили з різними ділами, машина його вже двічі образилась і не заводилась, а дівчина сказала: ні, ти або їдеш у гори відпочити, або я тебе сама туди завезу. Антон вирішив не ризикувати і купив автобусний квиток до маленького карпатського села з романтичною назвою Верхні Груди. Коли автобус підкотив, він зрозумів, що з назвою перегнули. Той автобус був нижчий за всі можливі стандарти, але зате всередині пахло сушеними травами та домашнім молоком. Водій привітався словами «Сідати! Гори ждуть, а я – ні. Поїхали». Карпати зустріли Антона кришталевим повітрям і запахом смерекового чаю. В селі його заселили в стару хатину з різьбленими віконницями, які скрипіли так, ніби хтось постійно намагається розказати страшну історію, але не встигає. Господарем хатини виявився вусатий вуйко Мирон. Його вуса виглядали так, ніби кожного ранку він їх заплітає, а ввечері розплітає, як коси. Говорив він повільно, але потужно, наче старий трактор, який думає, чи варто заводитися. «Хочеш справжнього гірського відпочинку, да?» – запитав він, поклавши свою міцну долоню Антону на плече. «Хм, ну так», – відповів Антон, не уявляючи, що його чекає. «Тоді сьогодні підеш зі мною кататися». «На чому?» – Антон вже насторожився. Вуйко Мирон хитро примружився. «На козі». Антон куточками губ спробував усміхнутись, але не вийшло. Чи то від страху, чи то від легкого сумніву в реальності. Коза чекала на подвір'ї. Вона була велика, сіра, з очима мудреця та характером генерала. Коли Антон підійшов, вона гордо фиркнула і зробила вигляд, що виїзний гість – це просто додатковий бонус її величності. «Це Гандзя», – з гордістю сказав Мирон, чемна, слухняна, але може й у долину понести, якщо не сподобаєшся. «Супер!» – подумав Антон. Вуйко легко осідлав козу сам, потім плеснув долонею по спині Гандзі. «Сідай ззаду, тримайся за мене. І за своє життя трохи теж тримайся». Антон сів, відчувши, що в цьому моменті він офіційно переступив межу між стандартним курортним відпочинком і повною авантюрою. І тут Гандзя рушила. Не просто рушила, полетіла вперед, як маленький гірський байк із рогами. Антон мало не викрикнув щось недостойне, але зупинився, бо не хотів образити гори. Вони мчали стежкою, де з одного боку були смереки, а з іншого – прірва, яка виглядала так, ніби дуже рада новим знайомствам. Вуйко Мирон тримався впевнено, а Антон – всіма доступними місцями. «Дихаєш?» – прокричав Вуйко. «Здається, інколи», – випищав Антон. Гандзя тим часом вирішила збільшити швидкість. Антон уже бачив перед очима все життя, включно з тими днями, коли він ще не народився, а просто існував у вигляді майбутньої ідеї. Та раптом коза різко загальмувала. Антона підкинуло, і він врізався шоломом, якого, чесно кажучи, не мав, у спину вуйка Мирона. Вуйко навіть не здригнувся. «Приїхали», – сказав він спокійно. Антон, який вважав, що вже помер і бачить світло в кінці смерекової стежки, озирнувся. І закляк. Перед ним відкривався казковий гірський краєвид. Безкраї хребти, легка імла над верхівками, а посеред галявини маленька дерев'яна альтанка. «Тут ми робимо зупинку», – сказав Вуйко. «Завтра буде друга частина маршруту, серйозніша». Антон ледве прошепотів. Це була Несерйозна. Вуйко подивився на нього і посміхнувся. Та то розминка, хлопче, Гандзя ще не розігрілася. Антон зрозумів. Це буде відпочинок, який він запам'ятає назавжди. Продовження у частині два. Тині.